Ми сьогодні слідкуємо за інавгурацією Дональда Трампа.
Дякую, радий бачити.
Я вас як людину військову хочу запитати вашої особистої думки, очевидно. Чи схильні думати, що події на українському фронті зміняться з приходом нового президента у Білий дім?
В першу чергу схильний думати, що ми переоцінюємо міжнародний фактор в питанні російсько-української війни. І хоча війна, яку ми маємо сьогодні, і має певні ознаки Третьої світової війни з урахуванням кількості залучених країн-учасниць, все ж таки Сполучені Штати Америки не є суб'єктом, який приймає участь в російсько-українській війні. Безумовно, Сполучені Штати Америки є одним з наших основних союзників, і, безумовно, їх позиція, їх думка, їх допомога впливають на те, як плине характер бойових дій в Україні. Але я вам хочу нагадати, що сьогодні війна стрімко змінила свій характер, і більше вісімдесят відсотків уражень, принаймні, от можу сказати, в смузі нашої бригади, відбувається за допомогою дронів і роботизованих комплексів. І вгадайте, яка кількість з них приходить до нас зі Сполучених Штатів Америки? Нуль. Тому, безумовно, е- хотілося б, да, щоб е- міжнародний фактор е- завжди був сприятливим для нас, і щоб фактор Трампа завжди був сприятливим для нас, але давайте не переоцінювати це. Що стосується безпосередньо самого Трампа, його ставлення до України і того, що він принесе у світову повістку. Я був у Сполучених Штатах Америки з адвокаційною поїздкою і можу сказати впевнено, що на сьогоднішній день абсолютно ніхто не знає, що на думці у Трампа стосовно України, тому що чотирьохзірковий генерал Келлог, непроста людина, людина, яка досить таки високо обізнана у військовій справі, відправлена Трампом, відряджена Трампом для вирішення російсько-українського питання, не, не для галочки, а тому, що він має і справді розібратися з усіма аспектами, з усіма фактами, принести це Трампу і дати йому розуміння, усвідомлення того, яка ситуація є насправді. Тому що давайте не забувати, що ми воюємо з ворогом, який завжди не соромився вкладати величезні статки у міжнародну розвідку, в контррозвідку і в міжнародний вплив. Тому, якщо підсумувати і підрезюмувати все, що я сказав, то, безумовно, я думаю, що Америка залишиться нашим вірним союзником. Безумовно, не треба переоцінювати вплив Сполучених Штатів Америки, але якщо ми хочемо схилити Трампа на свій бік, а він людина прагматична, він людина, яка буде і справді робити багато чого для Сполучених Штатів і буде міняти світову повістку, точно буде міняти ліволіберальну повістку на праву повістку. Але якщо ми хочемо як Україна, як держава схилити його на свій бік, ми маємо показати, що ми як держава, як нація готові до протистояння, а не те, що дуже часто, да, як нам сьогодні засу... намагаються з усіх телеекранів розповідати про те, що от скоро війна закінчиться, почнуться вибори, Тому давайте ми не будемо нічого робити, а будемо просто на дивані сидіти на жопі рівно і, і, і ніяким, ніяким чином на це не будемо рефлексувати. Е, власне, те, що я хотів, так,
Я, пане Дмитре, дозвольте запитаю, запитаю ще з приводу вашої поїздки. Ви їздили багатьма штатами, і от чи не доведеться нам переконувати не тільки Дональда Трампа, а й американських платників податків? Що ви відчули? Люди готові продовжувати підтримувати Україну?
доведеться. Більше того, я вам скажу, що на відміну від України, в Сполучених Штатах Америки думка виборця, особливо якщо маються на увазі групи виборців, такі як церкви, такі як ветеранські спільноти, такі як різного роду е, взагалі об'єднання, вони мають неабиякий вплив на місцевих сенаторів, на загальнодержавних сенаторів і конгресменів Сполучених Штатів Америки. Думка сенаторів і конгресменів аналогічно має вплив на думку Трампа. Ну, там таким чином не, ну, незвична форма демократії для нас, вона в набагато більших Сполучених Штатах набагато краще працює і дає можливість кінцевому бенефіціару прийняття рішення розуміти, що думає людина внизу. Тому, ну дивіться, переконувати треба виключно в тому, що Сполучені Штати і справді мають дотримуватися, дотримуватися умов Будапештського меморандуму, який вони підписували в дев'яносто четвертому році, який гарантував нам їх допомогу. Але знову-таки наголошу на тому, що ми живемо в жорстокому світі, в якому все те, що хто завгодно нам винен, нам потрібно вигризати і доказувати, що і справді е, та чи інша сторона нам щось винна. Ну, ми ж Росії сьогодні не можемо пред'явити, що вони мають виконувати умови Будапештського меморандуму, тому що вони, власне, на нас і напали. І подібна ситуація з Британією і Сполученими Штатами. Я вас завіряю, вони будуть нам допомагати, але вони будуть допомагати, якщо вони будуть розуміти, що українці налаштовані на те, щоб працювати на спільну перемогу.
От. А вони нам кажуть, якщо ви хочете, щоб ми пішли ва-банк, ідіть і ви ва-банк, лунає до нас із, а, від представників уже нової адміністрації.
Ну,
Ну і чи не будуть зі Сполучених Штатів Америки тиснути на нас для того, аби ми знизили мобілізаційний вік ем, нижче двадцяти п'яти, можливо, навіть до вісімнадцяти. Чи треба нам, чи підемо ми на такий крок?
дивіться, ну я думаю, що це некоректний крок в контексті того, да, це те саме, що стосується і мобілізації жінок. Ну, це некоректний крок в контексті того, що багато здорових чоловіків сьогодні не воює. І якщо ми маємо йти ва-банк, то ми маємо в першу чергу ставити державу і державну промисловість на військові рейки. Ми маємо створювати державну ідеологію, яка буде спонукати людей після двадцяти п'яти років, е, власне, іти воювати, а не морозитись, да, як це дуже багато в багатьох випадках відбувається сьогодні. Але знову-таки, ну, не люблю нікого оправдовувати, Але відсутність державної, відсутність національної ідеології не спонукає людей е, робити це шляхом рекрутингу, а не шляхом мобілізації. Я зараз, наприклад, очолюю рекрутинг третьої штурмової бригади. Ми абсолютно не займаємося мобілізованими, ми залучаємо тих людей, які хочуть до нас потрапити, але ми, ну, ми маємо ідеологію, ми маємо е, сарафанне радіо, яке працює на нас, ми маємо історію успіху, яка до, до, допомагає нам залучити до нас все нових і нових людей. Це треба масштабувати на загальнодержавний рівень. Це можна зробити, і це можна зробити без великої кількості додаткових фінансових капіталовкладень. Але для цього потрібно, власне, бажання робити і політична воля. І в даному випадку, коли ми говоримо про те, що американці нам скажуть піти ва-банк, то я думаю, що в першу чергу цей ва-банк має полягати в тих речах, які я назвав трошки вище.
Коли говорити про те, що відбувається на полі бою, ми зараз дуже багато говоримо, що може відбутися якийсь оцей перемовний кейс і що на нас можуть тиснути, типу по лінії розмежування. Як ви, як людина військова, сприймаєте ці розмови в першу чергу?
Е, ну, я ж людина військова в першу чергу, і будь-які політичні розмови сприймаю виключно як політичні розмови. Е, я як людина військова маю наказ е, обороняти і інколи наказ наступати, да, в залежності від ситуації на фронті, в залежності від наказу старшого начальника. Тому такі речі, вони залежать безпосередньо, ну, дивіться, війна – це ж завжди продовження політики, політика – це завжди продовження війни. Головне в нашому випадку не зачаровуватись тимчасовими перемир'ями, будуть вони чи ні, а працювати над модернізацією Збройних сил України. Тому що на сьогоднішній день українську війну, російсько-українську війну вивозить солдат в окопі. А, а треба зробити так, щоб російсько-українську війну вивозив весь комплекс факторів, який дасть можливість берегти солдата в окопі і зробити так, щоб його е, можливість вижити була е, мала набагато більшу відсоткову ставку, ніж має сьогодні.
Спасибі величезне вам за розмову, що ви долучилися цей вечір до нас. Дякую щиро. Дмитро Кухарчук, начальник рекрутингу третьої окремої штурмової бригади, був з нами.
Дякую.
Спасибі величезне.